Леонід Багно мешкає в селищі Нове. Згадує, як сім років тому після Майдану Гідності повернулися з Києва у Кропивницький. Тоді в складі самооборони Майдану патрулював вулиці міста.
Починається агресія, ясно всі, що ми як один намагалися якусь користь надати батьківщині. Тому я з іншими членами нашої самооборони пішли в воєнкомат, на мене подивилися з посмішкою і сказали, що дідушка, ну куди вам, що вам, і ні.
На цьому відео ви бачите, як тренувалися бійці самооборони Майдану на Козачому острові у Кропивницькому у березні дві тисячі чотирнадцятого.
Приїжджає до нас на острів майбутній командир загону «Золоті ворота», батальйону «Золоті ворота» Шваля Микола Миколайович. Ну і запропонував, що так і так в Києві створюється батальйон «Золоті ворота», чи якщо є бажаючі, крок вперед, і вже двадцять восьмого квітня ми були у Києві на Майдані. Так я попав в батальйон «Золоті ворота», основу якого первіх являлися, ну, склали нам кропивничани. Там було чоловік п'ятнадцять ще старих майданівців, які і додому навіть не їхали, так з Майдану і туди. От, і ми, кропивничани. Отак починалася історія батальйону «Золоті ворота».
Це відео знімальна група громадського телебачення зняла третього вересня дві тисячі чотирнадцятого року у місті Щастя Луганської області. На ньому є Леонід Багно.
Ви бачите, яка в нас зброя? Ну що ми проти танків зробимо? А як градом накриють, то нічого, просто ні в кого не стрельнемо, що загинемо, та й все.
Згадує про перший бій на стратегічній висоті Весела гора за п'ять кілометрів від міста Щастя Луганської області.
Якихось таких особливих емоцій, там страху чи піднесення, ну як робота сприймалася. Але не хотілося б загинути задарма, нічого не зробивши для України, бо тому що озброєння ж, як ви розумієте, автомати і пару кулеметів, гранатомети ручні протитанкові, і все. А на тебе ж сунуть техніка, броня, що ти й зробиш? Тому хотілося не загинути просто так, як що те, щоб з собою щось забрати.
Каже, через навантаження на м'язи ніг загострилося запалення суглобів, тому у грудні дві тисячі п'ятнадцятого року демобілізувався.
Та я був ще й старшиною батальйону, то я знав про всіх і про кожного, що собою хлопці уявляють. Це були прекрасні хлопці, це були надійні хлопці. Це як один, оце мені подобалося.
Командир дванадцятого територіального загону Української добровольчої армії Ігор Козуб згадує, як познайомився з Леонідом Багном.
У вісімдесятих роках на педагогічній ниві ми працювали разом в П Т У.
О, а потім нас десь там доля розвела, і, і вже безпосередньо ми зустрілися на Помаранчевому майдані, коли захищали демократичний вибір нашого українського народу. О, в Києві ми, ми відбули весь Майдан разом, поряд, плече в плече. О, і після цього ми здружилися. Потім пізніше Майдан Гідності, вже дві тисячі тринадцятий - дві тисячі чотирнадцятий теж ми повністю відбули на Майдані.
Нині разом навчають молодь на військово-патріотичних вишколах, як поводитися зі зброєю, надавати першу домедичну допомогу. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.